Окрім укріплення інфраструктури, окрім укріплення комунальної сфери, налагодження, бачите, і сполучення, і освітлення, і встановлення майданчиків, і ремонту шкіл, тому що Ірина Степанівна тут не дарма стоїть рядом.
В вісімнадцятому поремонтували за гроші депутатські, в дев'ятнадцятому ще в великих проходах будемо.
Вона залучає, так. Вона залучає кошти з державного бюджету.
Да.
Слухайте, додаткові кошти, які розвивають вашу сільраду.
Виділяємо це так тихенько, кажу, да, да, на Харківську область.
А це не пусті слова. Ви бачите цей результат, і результат буде. Ми в подальшому, у наступному році, заплануємо ще більше. Бачите, окрім цього, робимо ремонт ще і на житлових будинках. В цих стінах буде розташований центр адміністративних послуг, де ви кожний зможете звертатися, отримувати довідки, які потрібно, дозволи брати і таке інше. І, звичайно, користуватися можливістю спілкуватися із місцевим самоврядуванням. Люди должны иметь хорошие условия, как условия труда и работы, так и условия обслуживания.
Жизненных.
Вже є місце, де можна гарно прийняти світло, і людям приємно, і, і вам приємно таке робоче місце, правда?
Какое счастье! Теперь я, мне не стыдно пригласить ветерана. Огромное спасибо. Красиво, тепло.
Просто очень рада за вас.
Я говорю, не стыдно прийти вот человеку к какому-то вопросу.
Да, да.
Юлія Олександрівна, я керівник закладу освіти в Великих Проходах. Ми вам дуже вдячні. Від лиця батьків, які зараз тут, від учнів.
Спасибо большое. Спасибо.
Насправді фінансується наш заклад. У нас нова спортивна зала, у нас новий шкільний автобус, у нас нова актова зала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році планується утеплення, у нас комп'ютерний клас, у нас все нове.
Я ж казала, що ще утеплимо школу додатково.
Тому ми дуже раді обласне, за обласне фінансування, районне, сільська рада нас підтримує. Ми вам дуже вдячні.
Від всіх мешканців хочу завірити, що ми вас не підведемо, і подякувати вам. Ну, ви вже багато зробили, дуже багато зробили.
Радію, що у нас є можливість таких змін.
На дев'ятнадцятий рік президентом виділено мільярд сто на комп'ютеризацію і укріплення сільських шкіл. Наступного року будуть виділятися кошти на сільські амбулаторії, будуть підніматися заробітні платні сімейним лікарям. Я думаю, що ця перша ланка дасть можливість трошечки здоров'я укріпити, обладнання буде завезено. Я думаю, що є до чого нам рухатися, куди стрімитися, і так спільно, як сказала Юлія Олександрівна, зробимо роботу.
Те фінансування, яке було виділено на район і на цю сільську раду, обов'язково буде якісно використано. І ми ще наступні.
Так, в дев'ятнадцятому році більше буде. Ще ми школу відремонтуємо, утеплимо, уже гроші ми виділили.
Давайте, ми, ми з задоволенням.
Да. Да. І ви бачите свого губернатора. Повірте, я багато губернаторів бачила. Стільки, скільки вона віддає коштів на місця, ну це рідко, щоб такий губернатор так працював. Я тому з задоволенням допомагаю.
Ірина Степановна, дякую. Дякую,
Подякуйте їй, тому що вона робить неймовірну роботу.
Давайте.